Було дуже мало інформації стосовно графіті в інтернеті, тому ми шукали цю культуру на вулицях. В Олександрії саме з'являлися такі графіті Mikrob, Gres, також декількох команд, таких як Рижі Капці і JC. Ну, це були якби одні з сильних команд, а також одні з початківців, які тільки початкували в графіті вообще культурі взагалі. А Рижі Капці вони вже були дуже, якби, дуже давно вже вони малювали на той період і створили вже декілька таких масштабних робіт.
Рижі капці – це я і мій товариш. Всього на всього. Ми не знали нічого про графіті, крім того, що в мене є купа скетчів. Але нам дуже хотілося спробувати, це було щось нове, було дуже багато енергії, як у будь-якого підлітка. І потрібно було кудись скеровувати. Оскільки ти малював колись до цього, це якийсь інший рівень, інші емоції, і вночі, щоб ніхто не бачив, це було дуже нові відчуття. Нам це сподобалося, і ми прям добре розвинули це. Ну, не скажу прям, що добре, але на той час було для Олександрії прям саме то.
Раніше були території графіті, де кожної якоїсь команди була своя територія, де вона малювала. Були декілька таких, можна сказати, на той час банд, ну ми і так називали. Ну, це не були банди, це були команди графітчиків, які просто малювали на своїй території.
Нашою командою спочатку була команда злі фарбувальники, ми малювали на стінах свої роботи, абревіатуру з трьох букв ЗФК. Малювали спочатку і тегали по вулицях, малювали безпосередньо вночі, щоб нас ніхто не бачив. Створювали свої роботи так, щоб вони з'являлись непомітно і щоб глядачі, які їх вже бачили, дивувалися, як створилася сама робота і коли вона могла з'явитися в нашому місті. Також в нас було крю під назвою No Name Gang, це команда без назви, банда без назви. У нас було там приблизно 25-30 чоловік. Ми збирались гуртом в різних окремих частинах міста, Працювали над різними завданнями. Ми ставили тим, хто заробляв, ну, ставили плюсики тим, хто заробляв бали. Найвідоміші чуваки працювали над створенням своїх унікальних стилів, розробляли унікальні стилі, показували свої скетчі кожен день, приносили. Також це був дуже крутий час, коли ми створювали взагалі це ком'юніті. Також паралельно були ком'юніті, які створювали більш таке конкретне мистецтво через трафарети. Ну, це ми старались створювати якби так само, щоб ніхто не помітив і нас ніхто не бачив.
І було таке поняття, що ти не можеш намалювати на іншій території. Якщо ти це робиш, ти кидаєш виклик, і це можна дійти там і до драки. Такі типу випадки теж траплялися. Але якщо ти малюєш на чужій території, ти якби її помічаєш своєю і типу захватуєш. Наша територія була там, де ми жили, зрозуміло, але ми пересікалися з БАМом, ми пересікалися типу з центром, і от такі от штуки були. На той час, коли люди не знали взагалі, що таке графіті, і не розуміли, це можна, не можна, люди просто підходили, питали. Ми теж не сильно знали, що це таке, і ми малювали і вдень, ми не боялися там нікого, тобто ми могли там ходити, малювати, типу. Ну, хтось, да, агресивно мог нам щось сказати, а хтось, типу, о, класно, цікаво, що ви робите. Ну, тобто таке було. Бо ми були підлітки, а підліткам, типу, дозволяють багато чого.
Те, що ми робили, то, звісно, наші люди були, деякі задавали питання, деякі просто казали молодці, а деякі казали набомбі мені тут, Наташа, я тебе люблю, на КамАЗі. А з приводу проблем з законом точно ні. Була одна ситуація, що викликали в відділок, питали, чим займаюсь, де малюю, але на той час по сімейним обставинам вже не займався малюванням, то було питання. Дуже було цікаво з приводу графіті. Ну і на тому та історія закінчилася.
Це був 2007-2008 роки. Я просто гуляв у дворі і побачив у одного з друзів розписану таку футболку, на якій такими кирпичиками була написано якийсь шрифт. Я такий підходжу, кажу, а що це таке? Типу? Він каже, ну, це графіті. А я не знав, що таке графіті. Кажу, ти що, сірий, не знаєш, що таке графіті? Я кажу, ну, не знаю. Ну, типу, почав цікавитись цим, пішов додому, почав малювати якісь шрифти. У мене нічого не виходило. Я десь так декілька місяців намагався щось намалювати, в мене нічого не виходило. Через деякий час Я вперше намалював те, що мені сподобалося саме з графіті. Зараз це, звісно, такий собі скетч, але на той час я написав так Серік, такими квадратними якимись буквами. І я такий, все, буду графітчиком. Але думаю, ні, ну Серік писати, типу, ну дуже понятно, хто це, що Сергій, це графіті, треба бути там в тіні. Взяв декілька фломастерів, почекав, поки батьки заснуть, одягнувся в така, типу, худі, з таким капюшоном, там Michael Джордан, широкі штани, скейтери, маску таку, ну, бандану таку натягнув, взяв фломастери, вийшов з під'їзду, зайшов в сусідній під'їзд, в тамбур сусіднього під'їзду, там такі були красиві шпалери, якісь квіточки. Я це маркерами, фломастерами, вибачте, почав малювати, виписувати Грес, уже придумав, що це Грес, там тех видумав. Ну і стою, вимальовую. Чую, піднімається, ну, їде ліфт. Я думаю, ну це ліфт, це ж перший поверх, це вони спускаються, вони вийдуть з під'їзду, там якби прикритий, ну і не побачать. Стою, малюю, люди спускаються з ліфту, виходять і заходять прямо до мене в тамбур. А я отак, типу, з фломастером в масці, на них дивлюся, вони на мене. Вони знають, що я роблю, і я не знаю, що мені робити. Якби тоді про графіті мало хто знав. І я просто так ковпачок одягаю і через них, коротше, тікаю. Я біжав, типу, з цього під'їзду, з цього двору, аж, типу, там далеко, аж до 17-ї школи. Хоча за мною ніхто не гнався, якщо що. Ну, мені було так страшно, я прибіг це до 17-ї школи, сів там на сходки і такий думаю, оце графіті.
Спочатку взагалі відношення близьких і ставлення було до цього таке тяжке. В самому разі не пускали деякий час малювати. Деякий час казали, там, не ходи з тими-то, з тими-то, типу по вулиці. Деякі просто окремі люди, які не знали цю культуру, говорили такий якийсь бред, що не хотілося, можливо, малювати, але все одно гнув свою лінію, працював на своєму і малював те, що хотів.
Визнання однолітків або друзів, там респект, ну так, апріорі йшов, бо ти умудрився зробити таку хуйню в місті, що ніхто не робив ще. Але все одно ж конфлікти з батьками рідними були, що воно ж може до добра не довести. І склалася така ситуація, оскільки це вночі робилося, ми з моїм товаришем Рижем малювали, і я зранку прийшов, і в мене руки в червоній фарбі. Потрібно було зранку по якихось там сімейних справах, і ми з мамою йшли. І мама склала пазл буквально за секунди. Червоне полотно, я воняю white spirit, увесь красний, невиспаний, но довольний. Дуже задоволений, дивлюсь на стіну такий, єбать, оце ми наробили, круто. Оскільки ми були самі в своїй каструльці, ми вдвох робили те, що нам подобається, там знали тільки друзі або друзі друзів, то вже через час інфа по місту розкинулася, що о, це ж той, ну це ж РК, це ж там Мікроб малював. А мене взагалі ніхто не бачив, як я виглядаю.
Я знав, що є такий чувак Mikrob, Рижий Кап, це команда у нього. І я його знайшов просто по тегах, дійшов до нього додому, я просто подзвонив в двері і кажу: привіт, я Грес пишу, ти теж рисуєш? Він такий: да. І ми з ним поспілкувалися, він мені там натегав в Блекбукі, це така книжка для графітчика, як Біблія графіті, можна сказати, де люди там малюють. От. І після цього знайомства я почав вже малювати в місті, не тільки у дворі, а виходити вже далі і далі.
Як я ріс тоді, я взагалі не розумів. Це якщо в тебе є фонтан, встигай тільки фіксувати. Ну, що й трапилось на папері, в трафаретах, на стінах, в своїх дудлах каліграфічних таких фрістайл, там можна прям фактурою тексти писати, але то більш вільний стиль, не такий як творче вільне падіння. Нема, просто релаксовий процес, і тебе аж відриває від зайвих думок, і ти прям в своїй ейфорії. І воно дуже дивно. Я ніколи не знаю, що буде в кінцевому результаті. Я за цю творчість люблю, за невідомість, що буде в кінці взагалі. А якщо просто сідати малювати, воно в кінцевому результаті, можливо, буде погано, можливо, прям круто. Ну, на той час, коли я був малим хлопцем, підлітком, мастодонтом для мене був Карась. Він також малював графіті, певно, і зараз щось малює.
Я думаю, тут, може, даже я в Александрии один из первых начал граффити рисовать. На стройках. Мои там первые работы были там 2001 год, это ж десь так. У мене є тетрадочки, я там рисую, денег не було, короче, на баллоны, то у мене все в тетрадку уходило, там чуть-чуть нарисовал, нарисовал то, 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 то.
І ще був чувак Емма. Він характер художник, не знаю, як у нього склалось життя, але на той час я знав, що він також малював. За роботи точно не скажу, але знав і про нього. Але Карась був, певно, трошки більшою особистістю, більш відомою для мене.
Коли місто поступово починало якось затегуватися, замальовуватися, ну, почали звертати на це більше увагу, що от розмальоване місто, от мій там хтось гараж обмалював, мій там хтось паркан, мій там десь магазин, хтось, ну, коротше, такі от. І почали з'являтися проблеми. Шукати графітчиків, шукати, типу, цих художників. Хтось просто щоб закрасив, хтось хотів там якісь грошову винагороду з цього взяти, хтось просто хотів знайти, от, а можна мені намалювати щось класно, гарне, типу, зробити оформлення. Бо графіт – це, ну, типу, це спеціалізована фарба, яка не виробляється в Україні взагалі, треба замовляти, типу, за кордоном. Є декілька там дистриб'юторів, які працюють через Україну, але, ну, типу, її треба замовляти. І вона досить дорога. Нам треба намалювати ескіз, скетч, як кажуть в графіті поняття, вибрати місце і потім зробити саму роботу. Коли ти графітчик, ти не дуже думаєш за середовище, за місто, за там дизайн цього міста, архітектуру і тому подібні речі. Ти просто бомбиш. Це з те, з чого починають всі, типу, графітчики. А коли ти вже... Ну, я навчався в училищі культури, типу, я вивчав малювання, там, академічне, анатомію, всі ці штуки. От, і трансформував їх постійно в графіті, в своє мистецтво. І поступово почав відходити від шрифту. Я створив свій бренд, можна так сказати, зі стріт-арту, тобто створив мурахоїда. І почав малювати саме мурахоїдів. І я вже думаю про середовище, я думаю, як воно буде вписане в середовище, в контекст самого міста, в те, як, де, що воно. Там може входити політика, може входити різні громадські процеси, український контекст. Я дуже люблю мурахоїдів вплітати саме в український контекст, бо мурахоїди якби до України трошки взагалі не конектяться. Але я їх вплітаю. Одна з таких робіт саме в Олександрії – це чумаки на мурахоїдах в центрі знаходиться. Це якраз було звільнення Херсона, і там саме от чумак, він везе херсонські кавуни. І це була дуже символічна ця робота.
Є роботи, які створилися як картини, які виставлялися як більш моє індивідуальне мистецтво, це абстрактне мистецтво, сюрреалістична абстракція. І також це вуличні роботи, але ці вуличні роботи вже не створюються якби вночі, вони створюються з більш таким серйозним підходом, вони створюються просто на вулиці в денний час, щоб нормально бачити, щоб нормально можна було створити взагалі деталізовану якусь роботу, яка б приваблювала глядачів, яка приваблювала людей. І тому в ці роботи вкладається велика кількість фарби.
Мої полотна, це те, що біля 20-ї школи, це визначне місце, то залишились тільки фото, і вони закаталися, певно, раза 3-4. Ну, в графіті це Так потрібно, щоб мистецтво не стояло на місці. Єдине полотно, що залишилось, здається, це біля школи дев'ятиповерхівка на самому даху. Якщо воно не вигоріло, якщо там не робили ремонт, то, певно, залишилося одне.
Деякі роботи вже зафарбовані, їх можна переглянути тільки на фото. Деякі роботи є у нас в Приютівці, ми малювали мурал «Очі Українки». Також працювали в фестивалях в Криму. Дуже багато робіт серйозних створено якраз на цих фестивалях. В місті Щолкіно, місто Керч, місто Судак. Хотіли би повернути ці всі наші міста, щоб ми могли і мали змогу повернутися і малювати, творити, також створювати там успішні свої роботи.
Ті роботи, які там за містом, або які до нашого часу збереглися, вони з'явилися набагато пізніше. Це вже нове покоління. Це ROWDY, Gres і це два знаменитих імені. Вони були набагато років після.
Коли ти в контексті мистецтва ходиш на виставки, робиш картини, я почав малювати живопис, тобто ходити в таке постімпресіонізм, такий стиль робити. Стираються кордони між різними стилями, там, стріт-артом, живописом, графіті тим самим, взагалі всім цим. І ми знаходимося зараз, як би сказати, на хвилі. Тобто ми зараз ті, хто саме є представниками саме сучасного мистецтва. Те, що є актуальним, те, що зацепає, те, що висвітлює актуальні проблеми людей. І ми вирішили створити проект Олександрійського центру сучасного мистецтва разом з засновниками, такими як Єгор Казьмін, Василь Давиденко, Валентин Кузьменко. Також до нас потім доєднався Олександр Тран. Ми почали цей проект писати до повномасштабного вторгнення, але в повномасштабне вторгнення ці проблеми від війни, ці переживання, ці страшні емоції, які важко перетравити в собі, і типу дуже багато людей там були в стресі і тому подібних речах, ми їх оформили. Ми їх оформили в картини. Взагалі для людини дуже важливо оформлення своїх емоцій. Це оформлення може бути в пісню, в вірш, там, в відео, в кіно і також в картини або інсталяції, наприклад. І ми з першою виставкою відкрили Олександрійський центр сучасного мистецтва про минуле, війна, майбутнє. Тобто ми знаємо, що було минуле, зараз війна, і в нас є майбутнє.
Ми всі знаємо, як виглядає мистецтво з самого початку. Це ще потрібно вивести на певний рівень і витратити дуже багато годин. Ну, як мені малому було цікаво, ну це ще, напевно, до того моменту, як я почав малювати, мені було накручував собі такі думки, що, блін, та це якось нереально, це взагалі не розумієш, як ці процеси відбуваються, що робити. А так, коли спробував, ти такий, як рибка, яка потрапила в воду, і такий, о, а я можу плавати. То у хлопців, певно, такі самі відчуття. І, можливо, я став десь віддалено наглядним прикладом, що можна робити, можна розвивати і рухатись в цих напрямках. Хлопці знайшли себе, хлопці малюють і досі. І круто малюють. Це круто.
З'являються нові митці, але з ними потрібно працювати, їх потрібно навчати. Трошки якби змінилася сама культура, змінилось відношення до цієї культури. Ця культура переросла в більш свідому культуру, тому я думаю, що молодь повинна зберігати і коріння цієї культури, і також створювати щось нове.
У нас зараз є нова хвиля графіті, саме райтерів, які починають свій творчий шлях. Це Пасер, Кітбой, Депо і Хас. От такі в них ніки. Вони малюють саме графіті. Вони малюють теги, вони малюють графіті, вони малюють графіті по місту, вони малюють в скетчбуках. Вони приходять на наші різні виставки, які не про графіті, але вони цікавляться цим, вони цікавляться взагалі мистецтвом в широкому загалі. І в них зараз є велика ця база, і ми, які, типу, можемо їм показати, до чого це доходить. Бо коли ми починали, ну, типу, ми не знали, що це таке, і наші батьки, родичі, вчителі, типу, навіть я коли вже вчився в училищі культури, і казав, там, що, ну, художнику нашому вчителю, що я рисую графіті, він, типу, ти що, кидав, це не мистецтво. Зараз такого нема. Зараз батьки цих молодих людей, вони знають, чим вони займаються. Да, вони можуть порушувати якісь там етичні, приватні закони, ну, форми, типу власності, наприклад. Але через це треба перейти. У нас зараз немає просто місця для саме графіті, наприклад, там легальної стіни або якихось. Вони ходять на якихось там за місто, шукають якісь забиті, заброшені, типу закинуті будівлі і розвиваються саме там. Багато хто хотів боротися з графіті, але це не вийшло. Не треба давити гусінь, Бо її треба нагодувати, і тоді ми побачимо прекрасних метеликів. Тому треба давати фарбу, проводити якісь графіті-фестивалі, надавати саме площадки, де вони можуть розвиватися в цьому. І тоді ми побачимо, як вони там через декілька років розвинуться і стануть реально класними митцями, представниками олександрійського мистецтва нової хвилі.